Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сьогодні хочу зауважити декілька важливих запитань. Перше, дуже давно спостерігаю, як багато віруючих повторюють, як попугаї, фразу «Бог любить грішника, але ненавидить гріх». Таким чином оправдовуючи, що всіх грішників треба любити однаково. Крім того, навіть деякі віруючі сходять до того, що мені в коментарях пишуть, треба любити Путіна і треба любити усіх незалежно від того, що вони роблять. Дивіться, Слово Боже конкретно говорить про те, що Бог а, ненавидить грішника, Він покрушить того, хто чинить беззаконня. І я в себе в соціальних мережах не раз про це писала прямо із посиланнями. Якщо ми відділяємо грішника від гріха, тоді скажіть мені, будь ласка, що таке гріх? Де його побачити, якщо його відділити від грішника, від того, хто його робить? Де побачити зло, якщо його відділити від злочинця? А Слово Боже говорить конкретно, що злочини або гріхи виходять із середини людини. Христос каже, що із серця людини виходить, виходить і вбивство, і перелюб, і крадіжка, і всяка нечистота. Тому, дорогі мої, не будьте добрішими за Бога і не відділяйте. Ніде не написано такого в Біблії, що Бог любить грішника, але ненавидить гріх. Бог ненавидить того, хто вперто і постійно робить гріх і злочин. Таким чином, Бог в Слові Божому говорить, що ті, хто вибрали гріх, хто вибрали зло, вони по, по, підуть в пекло або в кінці кінців в озеро вогнене і не чиїмись іншими руками, як Божими. Не треба робити Бога добрішим, ніж він насправді є. Бог є абсолютно добрим, і він не відповідає нашому з вами перевернутому гріху, гріхом поняттю а, е, доброти, праведності, чистоти і так далі. Бог ненавидить грішника. Але його любов до творіння виявляється тим, що він віддав сина свого єдинородного для того, щоб кожен, хто повірить, не загинув, але мав життя вічне. Тому Божа любов до творіння виявляється тим, що він дав грішнику, злочинцю можливість покаятися, залишити свої гріхи, перейти від світла, від темряви в світло, в царство Сина Божого. Таким чином, Якщо людина умисно, постійно робить зло, Бог показує, що таку людину треба позбавити життя. Дивіться, що я маю на увазі. А людина, яка, коли ми читаємо закон Божий, навіть по Божому, по Божому закону, по Божому наказу, навіть дітей, які безчестили ім'я батьків, побивали каміннями. Звичайно, через жертву Ісуса Христа ми маємо до останнього подиху надію покаятися. Однак, коли ми говоримо про Путіна, коли ми говоримо про тих, хто злочин, злочини чинять свідомо, єдиний спосіб зупинити їх в їхньому злочині – це також Словом Божим, мечем зупиняється меч, зброєю зупиняється зброя, і немає ніякої утопічної іншої форми, як, або вірніше всі інші форми, вони залишаються утопічними. Тому єдиний спосіб зупиняти рашистську армію, вони до нас ідуть з мечем, мечем і зупиняти. І я хочу щиро подякувати нашим, нашим Збройним силам України за те, що вони працюють, за те, що вони захищають, і якимось чином вони стали а, е, нашими заступниками, взяли наше місце для того, щоб ми не померли, а вони стали перед нами і взяли весь удар на себе. Тепер, щодо тих, хто пишуть, що а, Збройні сили України а, вбивають. І вже сто раз говорилося про це, і мені навіть уже сором читати. І дуже багато хто образився на мою публікацію, де я поставила гармати і з, надп- з надписом, з підписом особистим проти, проти вбивць наших. Дивіться, якщо ми не розуміємо природу зла і що зло неможливо зупинити зло, зле серце, навіть Бог не може зупинити своєю любов'ю. Він дає вибір, і та людина, яка продовжує чинити зло, як я попередньо казала, вона осуджується на вічність і осуджується Божими руками, відправляється в, в пекло і в озеро вогнене. Тепер ті, що ховаються, віруючі, які ховаються за спинами Зе Се У, в той же час плюються в бік Зе Се У, кажучи, що вбивці, що не можна брати зброю. Якщо ви такі не від світу цього, познімайте в себе на будинках замки. Чому ви закриваєте двері? Ви ж не від світу цього. Чому ви садите і їсте? Ви ж не від світу цього. Чому ви купуєте одяг? Ви ж не від світу цього. Чому ви маєте якісь там певні рахунки? Ви ж не від світу цього.
Сідайте так, як солуняни, і чекайте приходу Ісуса Христа. Ви самі собі протирічите. І мені соромно і ганебно за тих віруючих, які називають справу захисту невинного вбивством або, або е, гріхом. Дивіться, Слово Боже говорить, той, хто знає чинити добро і не чинить, тому гріх. По Слову Божому, добро – це захистити вдову, це захистити сироту, це захистити дітей, це захистити стариків, це захистити тих, хто сам себе захистити не може. Позиція того, щоб не захищатися, це позиція невіри, це позиція боягузів. І Слово Боже однозначно каже, що всі боягузи або жоден боягуз не наслідує Царство Божого. Скільки, скільки б ви не молилися, якщо ви не здатні захистити слабшого, то, як казала моя мама, гріш вам ціна в базарний день. І боягузи не мають частки в Царстві Божому. Я Валя Невмершицька, і це нотатки дружини пастора. А якщо вам ці нотатки в благословіння, поставте лайк, лайк, можете запитати, можете задавати запитання по мірі своєї можливості, я з задоволенням відповім, і хай благословить нас усіх Господь. Мир Україні, слава нашим воїнам і слава понад усе, з якою ніхто не зрівняється, нашому Богу Всевишньому.